Вона що, не може це запитати, чи як?
Ну, давайте подивимося правді у вічі. Світ змінився. Ми всі змінилися. Ми всі адаптувалися, всі, окрім
Пані Валіка. Віталіна.
всі, окрім тебе. Краблере.
Мама.
Не мамкай, донь. Я прошу тебе, не мамкай, господи, такий був хороший вечір. Не мамкай, ну чому ти все життя мамкаєш? Скажи мені, будь ласка, чому ти все життя мамкаєш? Вже доросла кобила, можеш прийняти сама нормальне рішення, зробити свій, сука, вибір! А то все життя, мама, що мені робити? Які мені колготки вдіть, червоні чи чорні? Похер! Все одно все всикала! Все життя дивишся на мене глазами срущої собаки! Все время я вирішую! А тепер давай! Давай, зроби свій вибір! Ну! І цей мовчить! І цей все життя мовчить, скажи що-небудь!
Ну ти сама подумай, з ким ти хочеш бути, з ним? Чи з Мурком?
Давай!
Правильно сказав, да?
Ну! Раз! Два! Мурк!